Добрий день, шановні друзі! Вас вітає Білгород-Дністровська бібліотека імені Лесі Українки. Сьогодні сімнадцяте липня і за календарем знаменних дат сьогодні день народження Олени Пчілки, Ольги Петрівни Косач, в дівоцтві Драгоманової. Ми всі її знаємо як мати Лесі Українки. А насправді це була дуже неординарна особистість. Це була людина, яка витворила цілу епоху в історії української культури. Вона розвивала всі літературні жанри. З-під її талановитого пера вийшли повісті, оповідання, новели, нариси, оригінальні поетичні твори і поеми, прозові і поетичні переклади. Вона писала і для дітей, і для дорослих, драматичні твори. Вона була єдиною жінкою на той час академіком Академії наук України, займалася етнографією. Вона видала декілька збірок українських вишиванок, українських орнаментів. Причому ці збірки були відомі і за кордоном, в Парижі на виставці. Це була така дуже серйозна виставка. Цім, цій книжці українському орнаменту приділили дуже багато уваги. Я сьогодні хочу познайомити вас з книжкою, яку написала Любов Дрофань. Ця книга має назву «Берегиня», і вона розповідає про Ольгу Петрівну Косач, про Олену Пчілку, про, про її життя, про її невідомі твори, про людину, яка свого часу була дуже мало оцінена. Ми повинні зараз більше дізнаватися про таких людей, тому що саме вона відтворювала Україну. Вона дуже багато часу приділяла навчанню і увазі вихованню дітей, молоді. А ще дуже такий цікавий момент. Ми сьогодні говоримо про її день народження, а насправді вона народилася місяць тому, сімнадцятого червня. І саме ця дата записана в молитовники її батька. Приходьте до бібліотеки, читайте книжки, оцю Любов Дрофань «Берегиня». І ще у нас є одна книжка, яка написана Оленою Пчілкою. Вона розповідає про своє життя. Це автобіографічна повість «Золоті дні золотого дитячого віку». Приходьте, до побачення. Гарного дня!